Приїхали подаруночки, дивіться. Ось таке невеличке надходження товару. Получається, що тут з цікавого? З цікавого, е, дивіться, покажу ось такі ланцюги. Це Арігон. Це просто шикарні суперові ланцюги для, ну, для бензоелектричних пил. Приїхали паяльнички ось такі, Хайсер шістдесят ват. Так, а ну-ка. І приїхали ще сумки. Ми їх продали. Сумки-органайзери. Дивіться. Ось така сумочка. Це у нас, виходить, я робив огляд. Я не знав, для чого, для кого ця сумка. Мені підсказали, що це сумка столяра. Бачите, вона така має жорсткий каркас. Багато різних, виходить, відділень для зберігання, що, що ззовні, що зсередини, що тут ще по бокам. Тут є для, ну, для бутилки з водою, для термосу, для чаю є ось такий відділ. Тут у нас ось такі відділи. Ну, коротше, плюс ремінь на плечо можна вішати і ходити. А ну, що вони пишуть? Сумка для інструментів двадцять сім. Ну, сумка для інструментів. Так. І приїхала ще ось така сумка. Так, вона має жорстке дно. У нас її, до речі, в перший день і забрали. Як я відео зняв, дивіться, ось так виглядає. По-перше, коли відкривається, тут теж якийсь такий каркас є, що зручно все доставати. Багато відділень всередині, багато відділень ззовні різних, з цієї сторони, з цієї сторони, по бокам немає. Але тут, бачите, пластикове таке дно. В принципі, досить зручно. І по об'єму вона, ну, реально велика. Ціна у них приблизно плюс-мінус п'ятсот-шістсот гривень, там трошки пізніше будуть цінники.